Дня, вас вітає компанія «AutoFocus». Маємо для вас нове надходження. Це Ford Edge дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, привезений з Америки з мінімальними пошкодженнями. Також у автомобіля присутні два комплекти резин, два ключі. Автомобіль у нас в ідеальному стані, є історія офіційного обслуговування по Україні в дуже класній комплектації. Комплектація майже максимальна. Ось так виглядає у нас задній ряд сидінь. В автомобілі присутній панорамний дах. Також в автомобілі є преміальна музика, є пам'ять сидінь, повний електропакет, електрорегулювання сидінь, сидіння попереду у нас теж в бездоганному стані. Також в автомобілі присутня камера триста шістдесят, автопарковка, старт-стоп, парктроники, мультимедійне кермо, є велика кількість асистентів по автомобілю, датчик світла, датчик дощу. По приборочці немає жодної помарочки, пробіг на сто сорок чотири тисячі, є як підігрів, так і вентиляція сидінь, також управління мультимедією, є Bluetooth, є навігація, також є мобільні приложення. Ось так все це чудово виглядає. Тому, кого зацікавила дана пропозиція, будемо чекати на вас місто Київ, Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один.